Привіт, друзі! З вами знову я, поет і військовослужбовець Сашко Обрій, він же Сашко Кучеренко. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій вірш, який називається «Розбита хата». Злетіли шиби, впав димар, дах перехнябивсь, вмерла тиша. Давно господарів нема, та хто тепер про це напише? Як підсвітив нічну пітьму, застряг у хаті хвіст ракети, як зойкнув, тріснувши підмур, у небо КАБами розтерте, як розлетівсь на пил саман, і хата, зліпок позачасся, зосталась зяяти сама, скелетом ветхого каркасу. Слідкує вдень і уночі за перехожими постійно, тамує схлипи і плачі, що розпливлись слізьми по стінах. Розбита хата півбіди, та де ж тепер розбиті долі? Вже й сіл німуючих сліди війна розвіяла по полю. І скільки їх тепер німих, таких хатин по Україні, і скільки ще життів людських ножі війни перекроїли. Щорніла хата у золі і перехнябилась ще дужче. Та є щось в ній, у цій землі, непереможне, невмируще, тож віра житиме у те, хоч в цій війні й немає броду, що знов крізь хату проросте життя, крислате і густе, новітнім паростком свободи. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мої сторінки в соцмережах, зокрема на мій канал в Тіктоці, а також на мій канал в Ютубі. Посилання на канал в Ютубі ви можете знайти у мене в профілі Тіктоку. Отже, друзі, дякую за увагу. З вами був поет Сашко Обрій. Слава Україні! Разом до перемоги!